Вітаю! Отже, округлюємо до сотні, виконуємо дії з іменованими числами, проводимо дослідження, розв'язуємо задачі на визначення тривалості події, часу початку. Округли до десятків числа. Число триста сімдесят п'ять, триста вісімдесят. До сотень триста сімдесят п'ять, чотириста. Округли до десятків п'ятсот сорок шість, п'ятсот п'ятдесят. Округли до сотень п'ятсот сорок шість, п'ятсот. Округли до десятків сто дев'ять, сто десять. Округли до сотень сто дев'ять, сто. В зошиті записуємо число, класна робота. Округли число шістсот сорок чотири до сотень, а відповідь запиши каліграфічно. Отже, це буде число шістсот. Збільш на один кожне число в таблиці. сто, сто сорок шість, сто десять, триста, чотириста вісім, дев'яносто, п'ятсот дев'яносто. Між якими розрядними числами міститься кожне число? Запиши за допомогою нерівності. Отже, в зошиті запиши завдання номер, запиши числа, а потім допиши числа, між якими воно міститься. шістсот сімдесят п'ять, шістсот і сімсот, дев'ятсот сорок п'ять, дев'ятсот і тисяча, сто двадцять п'ять, сто, двісті, триста сімдесят шість, триста, чотириста, двісті дев'ять, двісті, триста, п'ятсот п'ять, п'ятсот і шістсот. Округли до сотень кожне число. чотириста, п'ятсот, двісті, п'ятсот, сімсот, чотириста, вісімсот. Знайди значення виразів. триста сорок дев'ять відняти дев'ять відняти сорок, триста. шістсот сімдесят мінус сімдесят додати п'ять, шістсот п'ять. п'ятсот вісімдесят один відняти вісімдесят відняти один, п'ятсот.
три додати триста – триста три, тридцять додати дев'ятсот – дев'ятсот тридцять, дев'яносто дев'ять додати сто – сто дев'яносто дев'ять. Різницю чисел чотириста двадцять і чотириста зменшили в чотири рази. п'ять. сім помножити на різницю чисел вісімсот десять і вісімсот. сімдесят. Різницю чисел п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот зменшили в п'ять разів. десять. Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, запиши вирази, виконай дії і перевіряй. двадцять хвилин додати двадцять п'ять хвилин – сорок п'ять хвилин. дев'ять хвилин додати сімнадцять хвилин – двадцять шість хвилин. двадцять дві секунди додати двадцять вісім секунд – п'ятдесят секунд. Від сорока п'яти хвилин відняти сімнадцять хвилин буде двадцять вісім хвилин. тридцять хвилин додати тридцять хвилин – це шістдесят хвилин або одна година. шістдесят секунд відняти п'ятнадцять секунд буде сорок п'ять секунд. сорок п'ять хвилин додати п'ятнадцять хвилин – це шістдесят хвилин або одна година. Одну годину відняти п'ятнадцять хвилин – сорок п'ять хвилин. Одна хвилина відняти тридцять секунд – тридцять секунд. Давай відпочинемо. Подумаємо про щось приємне, розслабимось і будемо далі працювати. Пасажир поспішає на потяг до Запоріжжя. Скільки хвилин залишилось до відправлення потяга? Якщо зараз двадцять годин п'ять хвилин, а потяг відправляється о двадцятій годині дванадцять хвилин, залишилось сім хвилин. Визнач за табло, коли прибуває потяг із Дніпра. Прибуває о двадцятій шістнадцять. О котрій годині потяг виїхав із Дніпра? Якщо відомо, що на дорогу він витрачає дев'ять годин десять хвилин. Отже, прибув о двадцятій шістнадцять. Витратив дев'ять годин десять хвилин. двадцять годин шістнадцять хвилин відняти дев'ять годин десять хвилин буде одинадцять годин шість хвилин. Отже, відправляється потяг об одинадцятій годині шість хвилин. Це задача на обчислення часу початку події.
Розв'яжи задачу. Трамвай перебував на маршруті шість годин і повернувся в парк о тринадцятій годині. О котрій годині трамвай вийшов на маршрут? Складаємо і записуємо короткий запис. Перебував шість годин. Повернувся о тринадцятій. О котрій вийшов на маршрут? Щоб дізнатися, о котрій вийшов, треба від часу повернення відняти час перебування. Від тринадцяти годин відняти шість годин, отже, о сьомій годині вийшов на маршрут. Розв'яжи ще задачку. О котрій годині почалися заняття в секції карате, якщо вони тривали сорок п'ять хвилин і закінчились о сімнадцятій годині сорок п'ятій хвилині? Складаємо і записуємо у зошит короткий запис. Тривале заняття сорок п'ять хвилин. Закінчились о сімнадцятій годині сорок п'ятій хвилині. Коли ж вони почались? Від сімнадцяти годин сорок п'ять хвилин відняти сорок п'ять хвилин, отже, заняття почались о сімнадцятій годині. Додому розв'язати задачу шістсот двадцять шість та виконати дії з іменованими шістсот двадцять сім на сто тринадцятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!